Зараз ми з вами з ним прийдемо вже до тої шахти нового командного пункту. Тут, бачите, йде той воздуховод, який холодне повітря жене туди. Тут відпрацьоване повітря викидається. Отут біжить отой антифріз, який заморожує той льод. Тут антени, ці антени кажу, кабелі, силові, зв'язку. Для того, щоб тут не було вологи, ми, бачите, на землі розмістили п'ятнадцять пічок, називаються вони С К Б. двадцять кілограмів алюмінія, сухий тент, і вони сушать тут повітря, гріють, сушать. Тут постійно було плюс вісімнадцять градусів. Взимку, влітку однакова температура, не було ніякої вологи, для того, щоб тут було сухо. Але про всяк випадок ми поставили датчики системи пожежогасіння. Бачите, ось, які попереджували нас, якщо якесь коротке замикання або ще щось, щоб ми швидко потушили ті пожежі. Тут ось цей датчик, він вимірює температури, тут ось. І вмикає, вимикає ті пічки для того, щоб тут підтримувати ту температуру. А ось тут знаходиться безпосередньо вхід в ту шахту командного пункту, розумієте? Три захисні двері такі, бачите? Перші дві такі товсті, важать майже тонну. Ізольовані, броньовані, і вони всі три постійно були зачинені. Відкриваються вони за допомогою гідравліки. Тобто в ручному режимі ти їх відчинити сам не зможеш. Немає ніяких ключиків, тут нічого, розумієте? І от для того, щоб вона відкрилася, треба було знати два паролі. Перший пароль був словесний. Це було якесь місто з якоюсь цифрою. Нам зранку дали бумажку, там написано Київ сімнадцять. Ми бумажку знищили, запам'ятали, приходимо сюди, телефонуємо вниз. Вони не питають там звання, фамілія, должність, вони питають пароль. Ми їм Київ! А вони нам називають любу цифру від нуля до десяти. Скажіть любу цифру.
П'ять.
А в мене в голові?
Сімнадцять.
Я должен був від сімнадцяти відняти в голові ваші п'ять і відповісти йому дванадцять. А через шість годин ви скажете
Боже,
іншу цифру яку?
будь-яку.
Ну, я від сімнадцяти відніму вісім, скажу дев'ять.
Вісім.
І виходить, що цифра кожні шість годин буде мінятися. Якщо хтось буде підслуховувати, він не знає, який правильний пароль, розумієте? Бо сімнадцять було тільки в мене в голові. Але це перша частинка пароля. Почувши її, вони нажмуть, натиснуть кнопочку і подадуть мені напругу на цей ось пульт. І я повинен знати цифровий пароль, комбінацію з п'яти цифр. Я ці цифри набираю на цьому пульті. І якщо правильно, то загориться прохід дозволено. Натискаю кнопочку, відходжу за цю червону смугу, і двері самі переді мною відкриваються в автоматичному режимі. Я їх не торкаюся, вони самі. Але відкриються тільки перші двері. Другі під час будуть закриті. І вони не відкриються, поки я не закрию перші.
Контейнер, він знаходиться в підвішеному стані. Він не торкається потолку, не торкається землі і не торкається стін. Він висить на гідравлічних амортизаторах, розумієте? І от під час вибуху оцей контейнер може рухатись всередині цієї шахти. Він може на метр підлетіти до гори, донизу і по пів метра в сторону може здійснювати ці рухи. Тобто він таки на незалежній підвісці висить, розумієте? І ці амортизатори будуть гасити ці коливання. Якщо тут буде відчуватися як дев'ять-дванадцять балів, то тут всього два-три, розумієте? І апаратура зможе працювати при таких коливаннях, і люди зможуть вижити. Бо якби нас тут трусило дев'ять-дванадцять балів, то ніхто не вижив би, розумієте? Ми там шість годин почергували, приїжджають інші два офіцера туди, ми зібралися і поїхали на гору. Нам там склали всі умови. У нас там є басейн, сауна, спортзал, парілочка, столова, кухня, нам все, ми там всі їмо, відпочиваємо, книжки читаємо, розумієте, нам ця кімната не потрібна. Ця кімната потрібна була тільки на випадок війни, коли ми вже не зможемо піднятися туди на гору, а треба буде десь відпочивати. Тоді ми спускаємося сюди, відпочиваємо тут. Бачите, є три місця, можна було поспати. Три місця. Тут ось продукти харчування були закладені, такі ен зе. Тушонки, каші, згущенки були складені. Є холодильник невеличкий, бачите? Ми туди зараз заклали також ен зе на про всяк випадок. Тут ось в старих командних пунктах була електропіч, в нових вже стояла мікрохвильова піч, щоб розігріти ту тушонку, кашу, не їсти її холодною, розумієте? Є самовар для того, щоб чаю попити, є посуд. Тут зберігається, бачите, тарілки, ложки, кружки, миски, все необхідне.
Угу.
Для того, щоб поїсти, цей стільчик, бачите, рухається. Ця полиця, як в поїзді, піднімається, висувається столик. Ось два місця висувних, одне, друге, третє. Сіли три чоловіка собі, за столиком поїли. Потім склали все, лягли, можна на ньому спати. Як в плацкартному вагоні. Їздили ж колись, бачили? Така сама система. Є радіо, є телевізор, ось, бачите? Можна буде новини знати, що там в світі відбувається. Є туалет з умивальником, ось бачите. Такий ось туалет, воно умивальник. Можна було привести себе до ладу, побритися, помитися. Ми поміняємо шифр, коду тут ніхто знати не буде, і вже сюди ніхто не потрапить, ми нікому сюди не пустимо. Також ми бачимо, який рівень льоду у нас наморожено, як працює дизель-генератор. У нас є коди, ми цей код набираємо. І в нас є ось десять наших шахтно-пускових установок. Ми натискаємо, яку нам потрібно. І от сюди нам ця шахта відповідає, ця система відповідає, чи все там добре в тій ракеті, розумієте? Вони в полях, далеко, ми туди не їздимо. Ми з ними спілкуємося дистанційно. За допомогою цих кодів, сигналів. І ми спілкуємося і знаємо, як там їм добре, чи та яка там температура, чи в неї все добре, чи готова вона до старту, чи що там нормально. І вона нам сповіщає, що там.
Цю команду нам повинен був дати Верховний головнокомандувач. Він давав нам її в зашифрованому вигляді. Коли він набере якийсь код, натисне кнопочки, по всіх каналах зв'язку до нас прийде сигнал, і ось на цьому моніторі оцей шифр від президента висвічувався. Називалася така пускова шифрограма. І командир повинен був цей шифр ввести сюди в апаратуру. Він її розблокує. Цей шифр розблоковує цю апаратуру. Нам президент дозволив застосувати ядерну зброю. Тільки він має право дозволити нам це зробити, розумієте? Ми самостійно цього не могли зробити. А вже після цього прийде бойовий наказ. І в ньому буде указано, яку ракету треба запустити. Тому що коли ми тут сиділи, у нас десять ракет, але ми не знаємо, куди вони націлені. Ця може бути на Сполучені Штати Америки, це на Китай, це на Австралію, це ще на Європу, чи ще кудись. Вони могли летіти в різні сторони, на різні країни, розумієте? І ми цього не знаємо, яку ракету треба запустити, тому нам командують, що пуски першої, третьої, п'ятої, сьомої ракети, розумієте? І в нас оці ракети, ось їх ми вибираємо першу, третю, п'яту, сьому.
Угу.
Ви так само ж тут набираєте, бачите, першу, третю, п'яту, сьому, вибираєте ті ракети, які ви будете застосовувати. І лише після цього ви достанете ключики, вставите і запустите ті ракети, які вам наказали. По команді президента, який дозволив, по команді з командного пункту, які вам вказали, які ракети треба запустити. І лише після цього ви можете їх запустити. Зрозуміло? Ну давайте порепетуємо, начебто у нас прийшла до нас команда. Так, внимание, расчет, получен сигнал, боевой режим, второй номер, опросить пусковые. Проверить готовность к пуску, доложить. Товарищ командир, пусковые с первой по десятую к пуску готовы. Внимание, получена пусковая шифрограмма, ввести шифр для разблокировки. Внимание, шифр есть, принят. Оповестить караулы. Берите трубочку. Караулы с первой по десятой циркулярно. Воздушная тревога. Спуститься в бомбоубежище. Закрыть гермодвери, включить фильтр вентиляционной установки. Можете трубочку. Достать пусковые ключи. Внизу, внизу там ключики. Раздать ключи. Внимание, расчет, ключ на старт, доложить о готовности. Руку правую руку вставляйте туда, как будто у вас ключики в руках. Левую руку на кнопку пуск, доложить о готовности. Второй номер готов? Первый готов?
Готов.
Внимание! Расчет! Пуск! Есть пуск! Боевой режим, готовность полная. Внимание, вводится план полета. Есть план. Внимание, вводится шифр. Внимание, шифр подтвержден. Началась предстартовая подготовка. Второй номер отслеживать пуски ракет. Доложить по пускам. Смотрите, что в это время будет происходить наверху. Вот вы дали команду. Можно опускать руки уже, отбирать. Вы команду дали. Смотрите, как эта крышка открывается за восемь секунд. Смотрите.
И пошли ракеты. Товарищ командир, П У номер один пуск состоялся. П У номер два пуск состоялся. І ви відслежуєте пуски, вам сюди приходить інформація з кожної шахти. Ви відслідковуєте, доповідаєте командиру, які пуски відстоялись, які ні. Може бути затримка, ще щось, ще ракета не злетіла. І ви все відслідковуєте, доповідаєте командиру. І ось таким образом, бачите, кришка відкривається. Ми тільки що біля неї стояли, бачите, як вона? І от пішла ракета, смотрите. Пам'ятаєте, я казав, що вона з трьох частин складається, да?
Угу.
Зараз ви це побачите, як вона летить, дивіться. От працюють двигуни першої ступені, бачите ракети. Вона летить, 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 піднімається до певної висоти, там п'ятнадцять-двадцять кілометрів підніметься, спалює все паливо в першій ступені, потім вона її просто відстрілює. Піропатрони, дивіться, зараз спрацьовують, вона її скидає. Пусті баки оті, дивіться. Бачите? І та частинка полетіла вже на землю. Вмикаються двигуни другої ступені, ракета далі продовжує підніматися. Виходить на балістичну траєкторію, але піднімається все вгору, бачите? Поступово вона скидає все зайве, бачите, якісь обтікачі, які закривали, заважали, обтікач, який закривав боєголовки. Друга ступінь відходить. І от третя ступінь вже виводить її на задану орбіту, бачите? І все, і залишається така ось маленька частина. Вона називається блок розведення головних частин. Це як автобус такий нас називали його. Бо там могла бути од одної до десяти боєголовок, вона поступово могла скидати ті боєголовки. Там є двигуни, там система навігації, інерційна, астронавігація, система прицілювання, система стабілізації, гірокомпаса, комп'ютер, все знаходиться в цій частинці, бачите? От воно вмикає систему стабілізації, прицілювання, бачите? Розвернулося на землю, прицілилося і починає, і скинуло боєголовку оту. Боєголовка, щоб точно увійти в плотні прошарки атмосфери, піропатрони її розкручують. Вона вже не керується, але вона розкручується, як пуля, для того, щоб точно увійти в плотні прошарки атмосфери. Тому що найбільша похибка від точки прицілювання була п'ятдесят метрів нашої ракети. Тобто вона попадає в прыжок діаметром всього сто метрів. Але дивіться, який потужний буде ядерний вибух. І тобто ті сто метрів взагалі нічого не вирішують. Бачите, дивіться. І отакі от вибухи будуть з кожної боєголовки, бачите.